Мені також дуже сподобалось у зоопарку такі милі звірята. Так, я також милувалася ними. Вони такі гарні.
Шкода, що всюди висіли таблички з надписом, що годувати звірят суворо заборонено. Я б залюбки кинула б їм щось смачненьке до клітки.
І я б з задоволенням їх погодувала б.
Ми коли гуляємо, то інколи беремо з собою хліб, щоб пташок не годувати.
Ми також, особливо зимою, все вкрите снігом, і ніде зернятка у траві шукати. Тож ми кидаємо їм хлібні крихти прямо на сніг.
Це добре, але перехожі можуть те, що ви кинули пташкам, затоптати у сніг. А ось хлопці, для того, щоб їжа обов'язково потрапила до пташок, майструють годівниці.
Так, у годівницях ніхто не буде заважати пташкам їсти зерно, яке ми їм туди завжди насипаємо.
Коли ми з татом і з мамою йдемо купляти на ринок, я тільки завжди прошу купляти їжу для пташок. Вони мені ніколи в цьому не відмовляють.
А я завжди був енергійним хлопчаком. Любив і люблю лазити по деревах. Тож в даному випадку мені особливо буде цікаво лазити по гілках дерев і закріпляти на них годівниці.
Зазвичай інші хлопці люблять лише пустувати, сходити з розуму і нас дівчат рятувати. А ви, хлопці, молодці, корисними справами займаєтесь. Так нас же не дарма всі називають самим дружнім двором. Справа не лише у вас, хлопці, а й нас, дівчата. Разом ми стільки багато добрих справ робили.
Так, згадайте, і тімурівцями були, і Робінгудами, і детективами-сищиками також. Згадайте, як нас все місто хвалило за те, що ми розкрили справу грабіжників банків.
Так, ми навіть життям своїм ризикували. Нехай ми хлопці, але ж і ви, дівчата, тоді героїзм проявили.
Дійсно, ну чого ви, дівчата, нас нахвалюєте? Ви ж такі молодці, як і ми. Ось саме тому нас і називають самим дружнім двором.
Це добре, що ми один одному допомагаємо. Це так класно, коли є підтримка.
Це точно.
Ми сьогодні так багато говорили про яких гарних тваринок ми бачили у зоопарку та які вони милі. Але ж ніхто не сказав про інше, про те, який це жах, що вони сидять у цих клітках, неначе в'язні за тюремними ґратами.
Я також про це подумала, але посоромилася сказати. А що ж тут соромитися?
У мене теж таке в думках було, але я не сказала.
Я впевнена, що всі, хто ходить до зоопарків і дивляться на звірят, які нудьгують у клітках, думають те ж саме.
Ти, Лоро, влучно підібрала слово «нудьгують». Ось в цьому головна справа. Якби звірята весело стрибали по відкритих галявинах, їхній вид би не викликав ні в кого жалю.
Вірно, засмучує саме те, що вони не бігають по просторих полях чи лугах, а саме сидять у клітках, немов арештанти.
А от зверни увагу на медведів, деякі майже не відходять від клітки, друться об металеві прути, неначе хочуть їх вирвати і вибігти на волю.
Деякі так натерли шкіру об ці грати, що на тому місці на їх тілі вже й шерсті немає. А одна суцільна рана. Вона до цього часу стоїть у мене перед очима.
Я впевнена, що ми всі згодні з Сергієм, але що ми тут можемо вдіяти?
Дійсно, чим ми можемо зарадити звірятам?
Хто нас стане слухати, якщо ми комусь почнемо розповідати, мовляв, нам шкода звіряток, потрібно їх відпустити на волю.
Дорослі лише насміхатися над нами будуть.
Ох, вже ті дорослі.
Вони думають, якщо вони доросліші за нас, то і вчиняють все вірно.
Усі вже звикли до того, що є, і ніхто вже нічого змінювати не буде.
Не зможемо ми одні щось поміняти в цьому житті.
А чому не зможемо? Інколи хід історії змінює одна людина.
Ну ти, напевно, маєш на увазі великих царів. В них була велика влада, вони війни розпочинали.
А ми що?
Ні, я мала на увазі звичайних людей. Мій тато, наприклад, дружить із письменником, який у своїх творах хоче навчити людей бути добрими.
Що ти маєш на увазі?
Я чула, як він в розмові з татом дивувався, що в школах учать арифметиці і письму, але ніхто не вкладає в вуха дітвори, як правильно жити на цьому світі, що не можна кидати сміття, де заманеться, що потрібно поступатися місцем у транспорті стареньким людям і жінкам. Ось і маємо те, що маємо. У транспорті хлопці сидять і не червоніють, хоча поруч з ними стоять старенькі бабусі.
І ти що, вважаєш, що старання цієї одної небайдужої серцем людини щось змінять, і планета перестане потопати у цьому смітті?
Та чого ти смієшся? На планеті? Ні, але в Україні спробуємо.
Так, спочатку один почне кидати сміття на посеред вулиці, а в сміттєву урну, а потім другий.
А потім в інших країнах знайдуться такі, хто буде говорити про це свідомо, голосно і відкрито. І також люди почнуть ставати більш чемними і охайними.
Все це вірно, але чому ми почали розмовляти про екологію? Ми ж про звірят вели мову.
Ти що, не розумієш? Юля просто приклади навела і правильно каже, навіть одна людина може щось змінити. Потрібно лише захотіти.
Ну от ми хочемо, щоб звірятка не сиділи в клітках, а далі що? Що робити?
А й правда, що ми маємо робити? Як чинити? Не будеш ми самі клітки у зоопарку відчиняти і звірят на волю відпускати.
Якщо б ми цього і хотіли зробити, то не змогли би. Ви бачили, які там замки на клітці висять?
Нам і справді треба придумати щось незвичне.
Згодна, зовсім незвично, інакше у нас нічого не вийде.
Але що ми придумаємо? Що?
Нехай кожен запропонує щось своє, а ми виберемо те, що краще.
Слушна думка, але мені в голову особливо нічого не приходить.
Давайте подумаємо, а потім зберемося і все обговоримо.
А я, здається, щось придумав. Щоправда, не впевнений, що воно відразу дасть результат, але, як казала Юля, хоч щось, але треба робити. Тим більш щось нестандартно. Ми точно зробимо щось круто. Слухайте мене уважно.
Увага, увага! Всім, всім, всім! Тож починаємо виставу всіх часів і народів.
Шановні пані і панове, вельми шановні наші глядачі!
Пропонуємо виставу, яку ми спеціально підготували для вас.
Ми вас просимо переглянути виставу дуже уважно.
Навіть не стільки переглянути, скільки послухати те, що буде сказано нашими незвичайними персонажами.
Просимо не просто переглянути те, що ми вам скажемо, а й замислитись над тим, що буде сказано.
В кінці ми не чекаємо від вас оплесків. Оплески нам не потрібні.
Ми будемо чекати від вас дечого іншого. Ви все зрозумієте, коли переглянете виставу.
Отже, увага!
Розпочинаємо!
Як сумно, як безмежно боляче на душі. Там, за цією огорожею, за межами моєї клітки, який огорожний мій вольєр, вирує життя.
Так, у цих клітках, яких нас зачинили, доволі сумно і безрадісно. Працівники зоопарку наївно думають, що якщо вони нас годують, то роблять нас безмежно щасливими. А нам, як і вам, люди, потрібні не тільки харчі. Ми також хочемо жити повноцінним життям. Не існувати, а саме жити.
Якось я почула, що працівниця нашого зоопарку розказувала іншій, що розплакалась, коли почула пісню про пташку, яка сиділа в клітці.
Відпусти, господарю, життя не повториться. А вона не подумала, що такі ж звірі, як і ми, сидять у клітці, в цьому ж зоопарку, де вона працює, і кожен день дивимося на неї і на інших людей повними сліз очима. І благаємо нас відпустити.
Чому то пташку шкода, а нас не шкода? Адже нам життя також дано лише один раз.
У людей теж є тюрми і грати, але туди саджають вбивць, злочинців або ще якісь негідників. А ми, тварини, живемо за законами природи, за правилами, яких ми дотримуємося. Люди, навіщо ви нас посадили за ці грати, у ці жахливі тюрми?
Люди, ви так любите вихвалюватись, наче самі розумні на планеті. Якщо ви справді розумні, навіщо ви так вчиняєте? Так жорстоко, так несправедливо. Чому ви тримаєте нас в таких жахливих умовах?
Я величний гордий гірський орел. Я звик парити над хмарами, милуватися просторами з пташиного польоту, дихати свіжим вітром. А ви мене закрили в тісну клітку, в якій у мене немає змоги навіть крила розпрямити. Що це ви з нами робите? А це, що ви називаєте нас дикими звірами. Це не ми, це ви, безжальні й жорстокі дикі звірі.
Коли люди зробили облаву в лісі, то поймали лише одну мене. Всі звірі втекли. А я була маленькою і не могла швидко бігати. Так, в зоопарку мене годували, підняли на ноги. Але мені не потрібна була їжа. Я пам'ятаю, як я прихилялася до ніжного тіла своєї матусі. Як біля неї було тепло і затишно. Як я сумую за теплом моєї матусі. Ніякі оберігачі вольєри не замінять мені тепло. Мамо! Рідненька! Я сумую за тобою.
Коли мене зловили люди і насильно посадили у клітку і відвезли до зоопарку, в мене на волі залишилися маленькі дітки. В той час я їх годувала своїм материнським молоком. Немає жодного сумніву, що вони без мене померли голодною мученською смертю. Люди, ви не тільки прирекли мене до страждань до кінця мого життя. Ви вбили ще моїх дітей. Люди, ви вбивці!
Ми вже сказали, що нам не потрібні оплески. Нам потрібне одне – дорослі. Зробіть так, щоб звірі дивились на нас. З вами не крізь жахливі грати кліток у зоопарку.
Вчиніть так, щоб і вони, як і всі ми, люди, були також вільними, щоб ми могли спілкуватися з ними не через грати, а як з своїми домашніми улюбленцями, кішечками та собачками. Дорослі, до вас звертаємось. Ми ваші діти.
Що ви нам на це відповісте? Ми чекаємо.
А ще кажуть, що діти зараз не такі, як були раніше. Ви хоч уявляєте, що зараз тут відбулося? Це ж була не просто вистава. Це було найкраще створіння, що можна було почути і побачити. Ця вистава була не просто неймовірна. Вона була з розряду тих, що не залишає нікого байдужими, що називається «рвуть душу». Згодьтеся, не кожен дорослий поставить таку виставу, а тут діти, наші діти. Дякую вам. І те, що вони не просто талановиті і розумні, а ще й кмітливі, говорить про те, що вони цю виставу поставили не будь-кому, а саме нам, трудовому колективу нашого зоопарку. Обіцяли нам сюрприз? Згодна! Сюрприз вдався! Діти задали нам конкретне запитання, і ми, як дорослі, мусимо на нього відповісти. І логічно буде, що це зроблю я, як директор зоопарку. Я знаю, що навіть якщо я керівник, я не маю таких повноважень зробити те, що я вирішила зробити. Але як людина, після того, що я побачила і почула від вас, я не можу зробити по-іншому. Отже, любі мої, завтра зранку я замовляю великі ваговози для того, щоб вивести крупних тварин чи до лісу, чи до міста проживання їх середовища. І там ми їх відпустимо на волю. А от невеличких гризунів і хом'ячків ми можемо відпустити вже завтра. Любі мої, чи згодні ви приєднатися до нас вже завтра, щоб відпускати звірят на волю?
Молодці! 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 Молодці!